Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Олена. Дякую, що ви завітали. Сьогодні у нас буде таке АСМР відео. Буде розпаковка замовлення з магазину Єва. У мене дві позиції. Я щойно докупила в звичайному магазині, тому що забула, відразу їх покажу, а потім покажу своє замовлення. Тому, якщо вам подобається АСМР, якщо вам подобаються розпаковочки, сьогодні буду перший раз робити розпаковочку АСМР, бо ж я так мрію це АСМР канал вести, ніяк не почну.
Така класна акція зараз в Єві. Ось такі гелі для інтимної гігієни. Купуєш один, отримаєш інший подарунок. Два за ціною одного. Я взяла два рожевих, тому що там був і зелений, і блакитний. Блакитний для молодих дівчаток, а зелений на 10 гривень коштував дорожче. Мені рожевий подобається. Вважаю, мало не буває таких продуктів. Тут 300 мл. Міцелярний гель для інтимної гігієни для щоденного використання з молочною кислотою, пантенолом, з екстрактом 4 трав. Хтось користується такими гелем, хтось не користується. Пам'ятаю, у мене один раз була алергія, але ну, тут такий виробник був, не пам'ятаю, чесно, яка марка. Так, тут ще написано, що не містить барвників, парабенів і сульфатів. Ось так він виглядає. Такий красивий. Дуже подобається. Вся моя родина користується таким гелем. Ну і цей такий самий, як ви вже зрозуміли. Такі дві пляшечки. Я вже не знаю, це який у мене по рахунку. Дуже часто його купую. Не рідкі, не викликають алергії. Дуже мені подобається. І такий в них запах приємний. Немає якогось такого вираженого запаху. Просто-напросто взяла ось собі такий гель. Я чомусь думала, що це лосьйон. Ну так, коригуючий лосьйон, ліпомоделінг. Сироватка ліпокоректор, фірма називається About Body. Максимально скорочує целюліт, покращує пружність шкіри, розгладжує поверхню тіла, інтенсивно зволожує, активно зменшує об'єми тіла, стимулює циркуляцію лімфи, попереджає дистрофію тканин.
Ну, за 103 гривні, дівчатка, ну це просто <laughs> знахідка. 250 мл вироблено в Польщі. І нехай на мене полетять помідори моїх улюблених хейтерів. Давайте. Що там на кордонах робиться в Польщі? Я вже не моніторю новини, я вже так мені набридло. Немає вже сили. Ні на хейтерів, <laughs> ні на розборки про Польщу. До чого я? Я чомусь думала, ну, що це просто такий кремчик дівки, він так пече, що це просто жах. Я вже скористалася ним цієї ночі. Ну, на вечір намазала. Це просто такий ядерний вибух для вашого целюліта. Чи підтягує шкіру, поки що сказати не можу, тому що тільки купила. Але все одно краще щось, аніж нічого. Тому тепер буду показувати своє замовлення. Я обновила щіточку, взяла ось таку Ютерк, так, Spa Skin Tone. Стимулює кровообіг та забезпечує інтенсивне відновлення шкіри. Ну, для мене, коли я таке чую, це ж ви зрозуміло відразу. Напишіть у коментарях, ви любите АСМР, бо я просто обожнюю. У мене є велика щітка для масажу. Я люблю користуватися і в душі такою щіткою. І я її взяла для душу. Я сюди буду наносити гель і масувати своє тіло. Мені дуже подобається, в мене немає ніяких мочалок. За допомогою такого масажу в душі, він у мене буде не сухий, як ви вже зрозуміли, а мокрий. Тому що для сухого масажу, да, давайте я вам покажу, яка в мене щітка для сухого масажу. Це також з магазину Єва. Вона мені дуже подобається, але якби ручка була коротша, то було б краще. Фірма Recler. Я собі замовила цієї ж фірми штани для антицелюлітного обгортання. Зараз вам покажу, які я примочки купила для обгортання. Тут натуральна класна щетина, вона коштувала, по-моєму, 600 гривень. І має такий запах.
Приємний. Ну, таке, я таке люблю. І я роблю сухий масаж. Робила. В цьому році ще робила тільки двічі, тому що ходжу на біфлекс, як ви знаєте. Отже, це буде для масажування тіла у душ. І що я буду використовувати? Я вам показувала ось такий гель для душу. Dove. Я його також взяла по акції. Там купуєш два, отримуєш третій у подарунок. З тих ароматів, які я обрала, там був у мене піон, по-моєму, лотос, а це авокадо і календула. У чоловіка закінчився Old Spice, він також помився ось цим гелем, і він каже: боже, це щось неймовірне, купи таке ще, я теж буду користуватися. Дуже класно, ось так виглядає. А пахне як неймовірний. І взагалі всі гелі для душу Dove, вони такі ніжні, приємні, дуже класні. Ось так буду наносити і масажувати свої ніжки. Ручки, ніжки. Так. Чоловікові взяла ось такий гель для душу. 3 в одному. Тут 400 мл. Вигідно було взяти саме 400 мл і саме ось цей запах пахне ванільним цитрусом. Це як? Називається Night Panther. Нічна пантера. Для тіла, для волосся і для обличчя. Ну що ж. Класний. Синій? Синій. Прикольний. Угу. Я думаю, йому сподобається. Клас. Так, ну, не будемо носити. О, тут ще є такі штуки. Так, чек. А до речі, у мене покупка на 1872 гривні. Це окрім гелей, тому що гелі для інтимної гігієни і оцей ліпокоректор я купила вчора. Просто в магазині. Так, що в мене є? Давайте покажу те, що я взяла для обгортання. Я взяла засоби тієї ж фірми Uterq. Це у нас холодне обгортання блакитне, а це у нас гаряче обгортання оранжеве. Тут у нас грейпфрут, Спа гаряче обгортання для тіла. Тут 250 мл, антицелюлітне. По відгукам пишуть, що це також вибух. Буде мені доповнення. Хочу після кожного масажу біфлексі приходити додому і так, то те, то те, то холодне, то гаряче робити собі обгортання. Так, якщо тут немає захисної плівочки, зараз його є. Це дуже круто. Я взагалі дуже поважаю виробників, які не скупляться, роблять собі ось цю захисну плівочку. Тоді ти, напевно, знаєш, що ніхто там пальцями не лазив, ніхто не встромляв туди свого носика. Мені от завжди дивлюся на засоби з Аврори, і мені здається, що вони такі там брудні всі, якісь такі, що всі їх відкривали, мацали, нюхали. Так, ну це має пахнути грейпфрутом, а це у нас холодне обгортання з ретинолом. Це по відгукам точно палить, а це має холодити. Штани я собі замовила, але вони прийдуть завтра. І замовила я їх на мейкапі. Штани і таку силіконову щіточку для масування шкіри голови під час миття волосся. Хочу собі ще зробити такі процедури. Не було в мене ще такого масажера, нехай буде. Дякую, до речі, дівчатка, всі, хто робить компліменти і кажуть, що в мене дуже красиве волосся, мені дуже приємно. Треба його ще пофарбувати, але поки що не видно сивих волосин, то піде. А взагалі я фарбую волосся двічі на місяць. Купую фарбу Гарньєр. Ну ви це знаєте, якщо ви підписані на мій канал і дивитеся уважненько мої відео. А якщо ви досі дивитеся це відео без підписочки, не забудьте підписатися на мій канал, поставити пальчик догори цьому відео, мені буде дуже-дуже приємно. І напишіть, будь ласка, коментар з приводу цього відео, з приводу, може, якусь продукцію з цього всього ви вже пробували, що вам подобається. Взагалі, будь-який фідбек від вас, це надзвичайно приємно, дівчатка. Я взяла скраб, почала челендж 30 днів без цукру і без кави. Взагалі не хочу торкатися кави з кавомашини і взагалі виню кавомашину на цій квартирі у всіх моїх бідах, моїх набряках і целюліті. Я п'ю зараз неймовірно багато кави. Отже, я взяла тієї ж фірми Ютерк.
Ну, якщо я правильно її читаю, це Spa Coffee Scrub. Кавовий сольовий скраб. Кава та папасу. Що таке папасу? Глибоко очищує, стимулює обмінні процеси шкіри, тонізує та надає ліфтинг ефект. Ну, все, як я люблю. Обожнюю. Ну, подивимося, є тут захисна плівочка. Я її зараз відтеру і понюхаю, тому що запах кави я просто обожнюю. Так, є. З цьому бренду. А бренд у нас, до речі, наскільки я зрозуміла, український. Так. Так. Виробник Україна. Справжній український продукт. Угу. Клас. Дуже прикольно. Так. Отже, який план? Скрабом я буду користуватися зранку, в той день, як буду йти на масаж. Всі інші дні я буду використовувати ось цю щіточку. Так, з гелем для душу. Потім іду на піфлексі. Далі я повертаюся і роблю антицелюлітне обгортання або це, або це. Надягаю штанці. Я вам покажу в кінці цього відео обов'язково вже завтра просто, як вони виглядають. Або в якомусь відео покажу себе в цих штанцях. Так, далі я замовила ось такі капсули Аріель. Ну дуже вони мені зайшли. Чому я раніше їх не купувала? Чоловік мене насварив, що я купую дешевий гель для прання в магазині Аврора. Я взяла за 300 гривень капсули Аріель. І він, ну так хвалив свої футболки. Казав, що вони так пахнуть. Я ще ж купила кондиціонер Ленор. Так. Просто так хоп. Пахне. Я взяла свіжість, чистоту, запах чистоти. Тут 14 капсул. Я дивлюся по мірі того, як заповнюється мій барабан в пральній машинці. Або одну кидаю, або дві. А також я додаю відразу у контейнер, він посередині такий синій. А то я й не знала. Я ж раніше не користувалася кондиціонером. Вперше його купила. Тепер буду користуватися. І найбільша, і найдорожча покупочка. Це Щітка Oral-B. Я зараз користуюся звичайною щіткою для чищення зубів. Перед цим у мене була Oral-B така блакитна, я думаю, вона у багатьох є або була. Вона мені так набридла, і ті насадки з AliExpress, вони чи її зіпсували. Ну, от я зрозуміла, що чищення зубів стало не таким, як було раніше. І я якось відкладала цю покупку, тому що моніторила щітки. Звичайно, там можна купити Philips Sonicare за 15 тисяч, але якось це не альо. Отже, я побачила на сайті Єви за 999 гривень 50% знижки. Вона коштувала 1700. Ну, я подумала, ну це реально доля, <laughs> треба брати. Тим паче я хотіла собі щітку, знаєте, якого кольору? Чорного. Хоча у мене улюблений колір рожевий. Так, ну що, будемо робити огляд на цю щітку. Три режими чищення для дуже чутливих зубів, для чутливих і щоденне чищення. Так, ось така коробочка, запам'ятайте. Так, це зарядне. Угу. Звичайно, зарядне, стаціонарне. І, до речі, якщо ви ніколи не користувалися щітками і десь хтось вам буде напарювати, щоб на батарейках купити або на акумуляторі, не ведіться. Лише з такою штукою, ось таким блочком, де ставиться щіточка. І заряджається ось так. І тільки так. Такі щітки найкращі, а інше то лише виробник і функціонал. Мені якогось особливого функціоналу не треба. Так, виглядає вона так само, як моя блакитна. Braun. <laughs> Щось я Oral-B кажу, так, це фірма Braun. І ось така насадочка. Потрібно докупити ще піти такі насадки, щоб користувався Кирил, чоловік мій чомусь не розділяє мою любов до цих щіток. І я вирішила, що буду брати оригінал, тому що ось ці з AliExpress за 60 гривень, ну, бо ж вони мені зіпсували мою щітку. Або вона вже просто зістарилася, тому що їй вже більше, ніж 10 років. Так. До речі, ось такі штучки. Хтось мене колись запитував, я не пам'ятаю, на що ці кольори. А кольори для того, щоб кожен член родини знав, що це його щітка.
Так, погнали. Все працює. Сьогодні вже... О, це другий режим і третій. Угу, сильніше. Ну, такий третій це, звичайно, не для першого разу, тому що так само, як ми іригатор купили, відразу спробували на останній потужності. Так, ровили у нас ясно, але тепер, після того, як ми вже трошки приловчилися, навчилися, в мене взагалі зараз проблема цих проміжків, якихось болів в яснах зникла, і іригатором я навіть користуюся не кожен день. А мій чоловік, це в нього взагалі просто must have іригатор. Я вже показувала вам наш іригатор Печем. Я вам обов'язково залишу посилання під цим відео в описі. Там я робила огляд на іригатор, і мене дівчатка питали, чи дійсно він хороший. Так, за 1500 це дуже класна штука. Дуже задоволена. Все. Показала вам все, розповіла вам все. Сподіваюся, ви <laughs> приємно провели цей час зі мною. Я зараз буду розставляти свої покупки. Зараз відразу поставлю прання, тому що закінчилися капсули.
Посилочка моя з мейкапом, щоб повноцінним уже був мій комплект для обгортання. Тут штанішки і масажер для волосечка, як я вже вам і сказала. Так, замовлення на 363 гривні. Макулатура. Так, це штанці. Так, в одному вже з наступних відео покажу, <laughs> як воно виглядає на мені. Називається він навіть не масажер, а щітка шабер для шкіри голови. Ціна його 100 гривень. Він розроблений із силіконом. І ось така коробочка штанішки. <laughs> Три пари. Так, класна така коробочка. І ось тут штанці такі з поліетилену тоненького, щоб не використовувати плівку, бо це незручно. <laughs> Навіщо її брати, якщо є ось така штука. Коштувало воно 263 гривні, але вони довговічні, я сподіваюся. Я не думаю, що використала і викинула. Це якось не економно і не екологічно. Тому я по максимуму буду використовувати спочатку одні штанці, потім, коли вони вже порвуться, інші і так далі. Все. Ось тепер вже я з вами точно прощаюся. Бувайте!